Вітаю вас на каналі БОХЕПІ, і сьогодні ми розберемо будову квітки. Квітка – це дивовижний витвір природи, який не є лише окрасою нашого світу, але й виконує надзвичайно важливу функцію, забезпечуючи розмноження квіткових рослин. По суті, квітка – це видозмінений пагін, призначений для статевого процесу утворення насіння та плодів. Квіти, що запилюються комахами, мають низку пристосувань для залучення цих комах. Яскраве забарвлення, приємний аромат. Ті, що приваблюють мух, можуть мати і неприємний аромат. Нектарники. Виробляють нектарники нектар, солодку рідину, яка слугує їжею для комах. Пилок у комахозапильних рослин великий і липкий. Якщо раптово запитати, які рослини мають квіти, більшість скаже саме про комахозапильні рослини. Троянда, мак, конвалія, соняшник, конюшина і так далі. Квіти вітрозапильних рослин виділяють великі кількості пилку. Він у них дрібний, легкий, нелипкий та сухий. Квіти вітрозапильних непомітні, можуть бути прозорими, як от такі рослини мають квіти, як пшениця, ячмень, жито, або зелені, як у берези, горіха, вільхи, амброзії. І щоб взяти одну окрему квітку, часом треба озброїтися пінцетом. Ну, я маю на увазі квітку саме вітрозапильних рослин, комахозапильні. До речі, на фото у нас іриси – це комахозапильні, і ми бачимо, там пінцет вже не потрібний, там можна і рукою взяти. От вітрозапильні, от такі маленькі і непомітні. Кожна квітка складається з кількох основних частин: квітконіжка, квітколоже, оцвітина, андроцей і гінецей. Квітконіжка – це частина стебла рослини, яка несе на собі квітку. Це своєрідна ніжка, що підтримує квітку і з'єднує її з основним стеблом рослини. Квітколоже – це розширена верхівкова частина квітконіжки, на якій розташовані всі інші частини квітки – чашолистки, пелюстки, тичинки і маточки. Воно є своєрідною платформою, що об'єднує всі елементи квітки в одне єдине ціле. Оцвітина – це одна з найважливіших частин квітки, яка виконує дві основні функції – захист і приваблення запилювачів, <laughs> якщо це комахозапильна, звісно, рослина. Вона складається з видозмінених листків, які можуть бути яскравими і о, також ці квіти можуть містити ароматники. Або, навпаки, непомітними і зеленими, це у вітрозапильних. Тут вже залежить від того, яка рослина, зокрема, може бути або комахозапильна, або вітрозапильна квітка. Оцвітина може бути двох типів. Проста оцвітина. Всі листочки оцвітини мають однакову будову і вигляд, виконують функції як чашечки, так і віночка. Подвійна оцвітина складається з двох кіл листків – з чашечки і з віночка.
Чашечка. Зазвичай вона зелена і складається з чашолистків, що мають листкоподібну форму. Її основна функція – захищати квітку, коли вона ще є бутоном. Основні елементи чашечки – це саме чашолистки. Чашолистки – це видозмінені листки, які зазвичай мають зелений колір і листкоподібну форму. Вони можуть бути різної форми, від маленьких лусочок до великих листків. Зростання чашолистків. Чашолистки можуть бути як вільними, так і зростатися між собою. Якщо вони зростаються, то утворюють чашечку трубчастої або дзвінчастої форми. Віночок. Це яскраво забарвлена частина оцвітини. Вона складається з пелюсток. Основна функція віночку – це приваблювати комах-запилювачів своїм кольором. Зростання пелюсток. Пелюстки можуть бути вільними або зростатися між собою. Якщо пелюстки зростаються, то вони утворюють або форму трубки, або дзвінчасту форму, або ж воронкоподібну форму. Андроцей – тичинкова колона. Тичинка – це чоловічий статевий орган квітки. Функція андроцею – це виробляти пилок, який необхідний для запліднення, оскільки всередині пилка міститься спермії, котрі, зливаючись із яйцеклітиною, і дають початок новій рослині. Процес злиття і називається запліднення. Будова тичинки. Тичинка складається з пиляка, це мішечок, в якому утворюється пилок. Тичинкова нитка – тоненька стеблина, яка підтримує пиляк. Різноманітність. Кількість тичинок різних рослин може відрізнятися і варіюватися від кількох до сотень. Вони можуть бути вільними або зростатися між собою. Більш того, можуть бути квіти, які в собі містять лише тичинки. Такі квіти називаються чоловічі. Гінецей – маточкова колона. Маточка – це жіночий статевий орган квітки. Функція гінецею – вона містить семя зачатки, які після запліднення перетворюються на насіння. Маточка складається з верхньої частини приймочки. Призначена вона для уловлювання пилкових зерен. Стовпчика – вузька частина маточки, яка з'єднує зав'язь із приймочкою. Ну і зав'язь, власне, це розширена нижня частина маточки, в якій містяться семя зачатки. Різноманітність. Квіти можуть містити від однієї до багатьох маточок. Квіти, які містять лише маточки, називаються жіночі квіти. Формула квітки. Формула квітки – це умовне позначення будови квітки за допомогою цифр та знаків. Це як своєрідний паспорт квітки, який дозволяє швидко і точно описати її основні характеристики. А саме, основні елементи формули квітки. Літери. Ч – чашечка, ну а на латині чашечка – це калікс, тому К. П Пелюстки на латині корола, тому ко. Т. Тичинки, андроцеум на латині, тому А. М. Маточки, гінецеум на латині, тому G. Якщо зав'язь нижня, то вона записується таким чином, тобто під рискою знаходиться цифра. Якщо зав'язь верхня, то цифра знаходиться над рискою. Якщо оцвітина проста, то вона може бути позначена літерою О на нашій мові або літерою П на міжнародній, тобто на латині. Цифри. Цифри позначають кількість елементів у кожному колі, тобто кількість пелюсток, кількість тичинок, маточок, чашелистків. Також використовуються такі знаки, як плюс означає, що елементи розташовані в кілька кіл, ну, іноді плюс може не писатися. Дужки означає, що елементи зрослися. Знак безкінечності означає, що елементів дуже багато, тобто тичинок може бути позначена безкінечність, якщо там в одній квітці, як у розоцвітних, їх і не перерахуєш. Також використовуються такі позначення, як зірочка – це правильна або актиноморфна квітка. Стрілка, значить, неправильна або зигоморфна квітка. Ну і ось такою стрілкою, як блискавка, це асиметрична квітка. Двостатеві квітки можуть не позначатися, якщо позначаються, то вони позначаються таким чином. Якщо одностатеві, то вони, звісно, позначаються. Чоловіча квітка, спис і щит Марса, і дзеркало Венери – це жіноча квітка. Чоловіча не має розвинутих маточок, а жіноча не має розвинутих тичинок. Чому потрібні, чому використовують формули квітів? Стислий запис. Формула дозволяє записати багато інформації про квітку в короткому вигляді. Міжнародна мова. Формула квітки є універсальною мовою для ботаніків у всьому світі. Порівняння. За допомогою формул можна порівнювати будову різних квітів та виявляти спільні та відмінні риси. Приклади розшифрування формул деяких складних квіток. Ми бачимо дві формули. Це родина березові, квітки одностатеві, чоловічі чотири зросших листка, тичинок від чотирьох до дванадцяти. Жіночі оцвітину мають неправильної форми, кількість зрослих листків зазначується там, ну і маточка з двох плодолистків складається, тому вона позначена як зросша. Приклад розшифровки ще одної квітки. Як ми бачимо, стрілка. Стрілка значить, що квітка зигоморфна, двостатева, якщо нема позначення статі. Оцвітина подвійна, складається із чашечки, п'ять чашолистків і віночка, також п'ять чашолистків. Вони у дужках, кількості чашолистків і віночок, кількість пелюсток також у дужках. Це значить, що чашолистки і пелюстки зрослися. Андроцеум, тобто кількість тичинок п'ять, і п'ять цих тичинок вільні. Ну і гінецеум два помножити на два, це значить, що там дві маточки, але вони розташовані в два кола, тобто розщеплюються на два. Формула квітки груші. Ну тут попроще, <laughs> так що в коментарях можете написати, що значить оця формула.
Квітка – це генеративний орган рослини. Квітка складається із яскравої оцвітини і чашолистків. Оці зелененькі листочки називаються чашолистки. Оцвітина складається із пелюсток, тут пелюстки зрослися. Ну, чаш, чашечка складається із чашолистків. Ну, як я і казав, всі оці разом зелені листочки називаються чашечка. Також всередині квітки знаходиться чоловічий статевий орган, це у нас тичинка. А також жіночий статевий орган, це у нас маточка. Бачимо, в центрі квітки знаходиться маточка, а навколо неї тичинки. Дякую за увагу. До наступних зустрічей. Всього найкращого. Якщо сподобалося, лайки, поширення вітаються. Бувайте, до наступних зустрічей. До побачення.